Швеція та Україна задекларували намір спільно виготовляти та обслуговувати шведські бойові машини піхоти CV-90.
Це знак нашого спільного бажання Швеції та України посилити співпрацю щодо забезпечення виробництва, а також навчання на CV-90. І дозвольте чітко зазначити, у цій міжнародній політиці немає важливішого завдання для мого уряду, як підтримка України у її боротьбі за свободу та територіальну цілісність. Україна бореться за нас, за всі європейські демократії.
У січні цього року уряд Швеції презентував великий пакет допомоги Україні. До нього увійшли 50 бойових машин CV-90 з боєприпасами. Наші хлопці ЗСУ вже наразі активно використовують їх. Ось що вони кажуть.
Найбільше, що тут вражає, це турбота про людей. Якщо радянський БМП – це, ну як би чесно казати, це недорога техніка для недорогого екіпажу. Тут зовсім все по-іншому, тут дійсно дорога техніка, але найбільш дороге, що в ній є, це люди.
Тепер CV-90 буде більше.
Є техніка, в якій спасаються від ударів і зберігає життя. CV-90 одна з такої техніки. І це дійсно правда. Ми реально хочемо, нам потрібно більше. Ми говорили про додаткові CV-90, а вже ж все одно не може бути нескінченним та чи інша допомога. Тому я дуже вдячний сьогоднішньому важливому кроку вперед.
Combat Vehicle 90 виробляється у Швеції та вважається однією з найкращих у світі бойових машин. Саме вони стоять на озброєнні країн НАТО. Оснащена 40-мм гарматою L-70 Bofors, може не тільки надавати вогневу підтримку, а й витримувати влучання 30-мм снарядів, а також має круговий захист від бронебійних боєприпасів 14,5 мм. Має теплопоглинаючі фільтри для захисту від тепловізорів та інфрачервоних камер. Ця БМП показує хорошу маневреність у снігу, бруді, болотах. Може оперативно переміщувати піхоту під час маневрів контрнаступу та забезпечувати їй вогневу підтримку. Машина може перевозити від 6 до 8 бійців, здатна використовувати програмовані боєприпаси. Тиха у використанні, два листа броні, причому сталевих бронеплит з використанням рознесеної схеми бронювання. Вони використовувалися в бойових діях під час війни в Афганістані.
Коли ви отримуєте на полі бою техніку, навіть таку як CV-90, круту техніку, потужну, ну, це війна, все одне щось ламається і треба ремонтувати. Ремонтувати в інших державах, за кордоном, не на території України. Це дуже складно. Ти втрачаєш час і знов-таки через це втрачаєш ініціативу на полі бою і втрачаєш людей. Найголовніше. Тому сьогоднішній крок – це потужний крок вперед.
Нагадаю, що нещодавно Україна висловлювала зацікавленість у придбанні понад тисячі цих БМП. Сума контракту могла сягнути астрономічної цифри у 10 мільярдів євро. Тепер же ми можемо сподіватися на те, що цей натівський звір буде і виготовлятися у нас, і ремонтуватися. Далі більше, разом до перемоги. Ми працюємо для вас, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, бо тут найактуальніші новини України.
Нам треба тільки, щоб тепер наші команди, тепер наші військові дуже потужно попрацювали. Тому що на рівні лідерів ми зробили важливий крок. Тепер треба на технічному рівні дуже швидко це зробити.